Цей напій був відомий задовго до появи чаю. У кожній країні його готують по-своєму. Мова йде про каву. Полюбляють її і у Івано-Франківську.
Хороший смак і дає енергію.
В студентські роки я завжди ввечері пила каву для того, щоб не спати <laughs> довше. От. Ну, а зараз просто люблю каву через її смак, особливо якщо вона якісна.
Я люблю каву, тому що від неї гарний запах і це є дуже смачний напій.
Надія не уявляє свого ранку без чашки кави. Любов до неї у дівчини розпочалась у 2013 році, коли вона відвідала Албанію. Там цей напій неабияк цінують. Але смачнішої кави, ніж на Балканах, вона не пила. Хоча за її плечима чимало подорожей і смакувань ароматного напою у різних кав'ярнях світу.
На Балканах це культура, це церемонія, це цілий перформанс. Вони п'ють каву як частину життя. Тобто це не стільки для того, щоб прокинутися, скільки для того, щоб класно провести час.
Вистачає смачної кави і у Івано-Франківську. З кожним роком кількість кав'ярень у місті збільшується, йдемо в одну із них. Тут запашного напою на будь-який вибір та смак. Найчастіше франківчани замовляють еспресо та капучино. Ба більше, для приготування тут використовують найсучасніші методи, аби догодити своїм клієнтам.
Також все популярніше у нас стає альтернативні методи приготування, такі як поровер та аеропрес. Це ручні методи заварювання. Вони є легшими, до них люди ще звикають, але в будь-якому разі вони багатьом і більшості подобаються.
Одним із важливих компонентів доброї кави – це коли вона приготовлена з хорошим настроєм та любов'ю. Справді смачно. У споживанні кави є свої плюси та мінуси, кажуть медики. Одна чашка ароматного напою містить від 90 до 150 мг кофеїну. Це позитивно впливає на загальний стан організму, але зловживати кавою не варто. Нормою спожитої кави на день є 2-3 чашки.
Зловживання кавою може призвести до збудження, до безсоння, до підвищена нервозність викликається у людини, тобто йде перезбудження кори головного мозку. Ну, якщо говорити про перебільшені дози, то, звичайно, для кожного вони індивідуальні.
Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.